Я хотів би зачитати Слово Боже Ісуса Навина, 1-ша глава, із 1-го по 9-й стишок. Так, чекайте, я найду. Є. І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, і сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди цей Йордан, ти та весь народ цей, до того краю, що я дам їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині й цього Ливану й аж до великої річки, річки Ефрату, увесь край хіттеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого, як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильним та відважним, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати чинити за всім тим законом, що я наказував був тобі Мойсей, мій раб, не відхилявшися від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі: будь сильний та відважний, не бійся та й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Браття, сестри, нині моє слово до вас. Бог через своє слово говорить нам нині такі слова, і вони звучать нині три раз, і один раз від його раба Мойсея. Ви знаєте, кілько раз у цій главі говориться: «Будь сильний та відважний»? Кілько раз говориться в цій главі? Ну, може, хтось із вас знає, я просто, знаєте, кілько? Три раз говориться. Три раз говориться, три раз говорить Бог, і три раз говорить, один раз говорить Мойсей. І Бог повторяє ці слова три раз. Ви знаєте, схоже, Він хоче щось нас навчити. Він хоче показати нам, що нині нам треба се чути.
Нам треба се чути в нашому житті, того що ми розуміємо, що в нашому житті є сьогодні багато невзгод, багато трудностей, в які нас заводить, ну, життя, яке Бог допускає. І дійсно нині є моменти, коли нам необхідна Божа підтримка. Ви знаєте, і це говориться в цій книзі. От. І чи можемо ми розуміти, що це нам говориться? Як ви думаєте? Кому це говориться? Уся Біблія говориться до нас, правильно? Написано до Тимофія, написано до євреїв, але ми розуміємо, що то все для нас. Бог дав нам своє слово для того, щоб ми, читаючи його, розуміли, що це все для нас. Спасіння для нас, спасіння не лише до євреїв, да? Хоча послання до євреїв. Бог говорить до нас через своє слово. Ви знаєте, я хотів би поговорити про це. От, що це для вас? Скажіть мені, будь ласка.
Життя.
Добре, ще.
Спасіння.
Спасіння, ну, і ще, якщо можна.
Віра в Ісуса Христа.
І це, да, і це є Слово Боже, правильно? Ми його нині читаємо. Чого ми нині читаємо це Слово Боже? Добре, на що ми його читаємо? Для чого ще?
Для спасіння.
Для спасіння. І це є саме важливе. Ви знаєте, ким названий Ісус у посланні у Євангелії до Івана, від Євангелія Івана? Ви знаєте, ким названий Ісус? В першій главі, із 1 по 14 стишок, дуже хороші істини. В началі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. А в 14 стишкові, якщо я не помиляюся, можете мене перепровірити, написано такі слова: «І Слово стало плоттю, і обітало з нами, айбо люди його не познали». Ісус, названий Словом Божим, Ун є самоє главноє, що тут написано. І се, сись хрест, який ззаді нас стоїть, і се напоминання про то, що Ун зробив колись 2000 років назад. І се сись хрест, на який ми нині никаємо, ви можете його не замічати, айбо і се ун є. Сись хрест стоїть. Для того, щоб ми розуміли, для якихось людей ун просто, от знаєте, ну, є різні, конечно, деномінації, які не розуміють і думають, що ми кладеме сись хрест, коби, ну, знаєте, і тут був розп'ятий Христос, і це орудие убійства, да, там свідетелі Єгови, є різні деномінації, які от засуджують нас. Но ми іскренні християни, настоящі християни, люди, які слідуємо за Христом, ми розуміємо, на што сись хрест. На што він нині стоїть. Він напоминає нині нам про то, што зробив колись наш Спаситель 2000 років назад. Ми повертаємося до Слова, бо Ісус, Він є Слово. Ви знаєте, і ця книга Вона є тим, што веде нас до Бога. Знаєте, я приводив разні примеры, коли проповідував, я приводив один пример, мені дуже подобається. І це є наш компас. Я приведу вам два примеры. Наш компас. От мы представимо ситуацію, коли людина йде за, от їй треба до чогось дойти, у неї мусить бути план, правильно? От представте собі, вона видить, вона знає, што їй треба йти прямо, направо, наліво, но вона йде і вона годна забыти, правильно? Но в неї є карта, в яку вона годна поникати, або навіть інструкція, щоб поняти, куди їй далі двигатися. Но чекайте, якщо в неї забрати сей план, чи зможе вона дойти? Да. Мы розуміємо, што Слово Боже, воно не лиш, ну, якби, воно не лиш написано, воно і говориться, бо віра від слухання. Но до чого я хочу вас привести? Біблія, ото є наш руководитель. Біблія, ото є наш компас, який приводить нас до Бога. То єсть, другими словами, Біблія, ото є то, в чому знаходиться воля Божа, што хоче Бог, не што сказав люди, да? Коли люди говорять нам: «Поникай, Бог і се хоче». Ні. Або приходить путник якийсь, мы йдеме дорогою до спасіння, приходить якийсь чоловік і каже: «Слухай, тобі не туды треба». Но мы знаєме, што у нас є Біблія, яку мы відкриваєме і видиме: «Ні, чекай, ты брешеш. Бог сказав, треба сяк. Бог сказав, так не мож. Бог сказав, не мож сквернословити, а ты кажеш мені мож». Но мы розумієме, што воля Божа нині відкрита для нас. І колись, і ся книга была дуже, дуже мало на кого была. Якщо взяти комуністичні часы у нашому світі, при Совєтському Союзі, і ся книга была дуже, дуже цінна, того што от людей забирали сю книгу. Їх убивали за сю книгу, розумієте? Їх убивали за Слово Боже, за Христа. Браття, сестры, мы розумієме, што Слово Боже, і мы до нього ще ся вернеме. Я дальше буду читати. Вы знаєте, мы прочитали про Мойсея, мы прочитали про то, што были часы, коли Бог мав людей, які вели свій народ Ізраїля у землю обітовану, в яку він хотів поселити людей, свій народ. І знаєте, от вы знаєте, хто такый Ісус Навін? Ісус Навін, ун слуга, ун быв такый, як Мойсей, Бог довірив йому вести свій народ. Ун довірив йому вести свій народ у землю обітовану. І знаєте, што Мойсей не довюг. Із-за того, што ун зробив неправильні дії, но мы не будеме про них детально роздумовувати про них. Ун не змуг, і ун доручив се діло Ісусу Навіну. І вы знаєте, се дуже важке діло на тот час было. Бог вюг свій народ, йому треба было людей, які могли відповідати за свій народ.
Бог довіряв і се людині. Бог сам контролював все, він довіряв людині. Як нині і для нас, нам доручив, да, слухатися властям, нині в нас, звісно, по-другому, но на тот момент Бог довіряв конкретно людина, були царі. І він каже, Ісус Навін, хто такий Ісус Навін? Він, то єсть він прийняв служіння Мойсея і мав довести людей до землі Ханаанської, до будущого Єрусалиму, да, до будущого Ізраїля, до будущої землі. Ви знаєте, сам Ісус, ви думаєте, от і це тяжке служіння, ви думаєте, Ісус не міг сумніватися у тому, що Він може довести? Хіба це, ну, було так легко, як ви думаєте? Довести народ, який постійно ропче, який постійно недовольний чомусь. І це було дуже тяжко для нього. Да, було дуже тяжко. Бог довіряє свій народ Ісусу Навіну, щоб ун довів народ до землі обітованої. Ви знаєте, Бог знав, що Ісус є людина, так само Бог знає, що і ми нині є люди. І Він нині каже такі слова: «Не бійся і не страшися. Будь твердим і мужественним». Як ви думаєте, нащо він це йому говорить? Ми вернемося до того, що я тільки що сказав, бо він знає, що ми люди. І нині. Ага. Ви знаєте, Бог насправді розуміє, що ми лише люди, і Бог знає, що Він доручив нам, Він говорить до нас нині то же саме. Ви знаєте, так як каже, як, каже, я був із рабом моїм Мойсеєм, так, каже, буду з тобою. Як я був нині з Ісусом Навіном, так я буду нині і з тобою. Брат Юра, да? Другі сестри, браття, так я нині буду і з вами. Но каже, ви будьте тверді і мужественні, щоб вам проходити і се поприще, через яке я колись проводив і свій народ. І нині проводжу вас. Но нині ви маєте дуже великоє, ви нині маєте Ісуса. Народ Ізраїля не мав Спасителя. Народ Ізраїля кожен раз, коли согрішав, приносив жертвоприношення. Голубу, кози. Там цілий закон описаний, Бог все детально дав Ізраїлю для того, щоб він виконував то, що він сказав. Все до мелочей. Ви знаєте, Бог дуже радикальний. І якщо Він сказав, так має бути. Якщо Бог сказав, Бог виконає. Ми зараз ще все прочитаємо.
Знаєте, насправді Бог, Він вірний своїй обіцянці. Каже в Ісуса Навина, 21 глава, 45 стих, якщо ми читаємо далі. Нічого не було не виконано з усього того доброго слова, що Господь говорив із Ізраїлевого дому, все збулося. Бог довів Ізраїль до кінця. А знаєте чому? Тому що Ісус послухався Бога. Ісус порозумів слова Божі і прийняв їх до себе і повірив у те, що йому дійсно треба просто бути твердим і мужнім. Ун повинувався Богу, другими словами, і Ун довів Ізраїль. Ви знаєте, много моментів, от сам процес, ми навіть представити собі, в принципі, не можемо. Ну, просто було насправді на тих моментах, на ті часи, воно було дуже важко. Дуже важко все проходилося, да, коли Бог виводив народ, коли Бог вів свій народ. І насправді то було дуже важка справа, яку Бог довірив на чоловіка. Знаєте, ми в Новому Заповіті ще наблюдаємо такі слова, коли це говорить сам Христос, Єгова, Яхве, бо Ісус, Він є Яхве, Він є Єгова, Він є сущий од начала. Він каже такі слова: «Це я вам розповів, щоб ви мир мали у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Ісус каже на нинішній час, що Ун переміг світ. Ун переміг світ. Ун переміг все зло, яке окружає нас нині. Но Ун дав іще время цьому злу, щоб воно іскушало нас, дітей Божих. Щоб воно випробовувало нас. І щоб прийшов той час, коли прийде біда, і чи ми будемо помнити ті слова, які Бог колись говорив до Ісуса Навина і нині говорить нам, щоб ми були мужні та відважні. Мужні та відважні в чому? У боротьбі з гріхом. Мужні, відважні в чому? У боротьбі, можливо, з своїми рідними, які іноді роблять дуже жахливі речі до нас, вже будучи віруючих людей, будучи дітей Божих. І так буде. Но Бог каже: не страшися, будь відважний, будь відважний у тому, через що я тебе провожу. Браття, сестри, дуже важливі істини, і насправді от ми ще можемо прочитати із Второзаконня 31 глави. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, Він той, хто ходить з тобою, не опустить Він тебе й не покине тебе. Повторення закону 31:6. Бог не покидає нас.
Бог ніколи не покине нас. Бо Бог дав своє слово, Він сказав: «Я не залишу вас». Бог сказав: «Я пошлю свого Сина». Да, ми читаємо пророчество. Чекайте, не збылося пророчество? Чи щось не збылося з того, що Бог сказав? Все збылося. Каже Ісус, май скоро і се все, каже, ну, воздвигнеся, чим ті слова, які я сказав, вони не збудуться. Все збудеться. Прийде час, коли Христос прийде судити світ, і тоді людина буде розуміти всю ту серйозність, яка описана нам в Слові Божому. Насправді. Знаєте, браття, сестри, говорячи про нинішні трудності, ми розуміємо, що Бог нас не покидає. Бог нам обіцяє бути з нами. Але, ви знаєте, Бога є так само і вимога до нас, як віруючих людей, щоб ми повинувалися тому, що Він говорить. То, що говорить нам нині Бог через Ісуса Навіна, через Слово Боже, ми повинні слухати, ми повинні внімляти тому. І тоді буде наше життя дійсно йти в ту обітовану землю. Ми будемо йти в ту обітовану землю, у вічне життя, яке Бог уже приготував для нас. Ви представляєте, вже приготовлене місто. Приготовлене місто для кожного із нас, для кожної сестрички, братика. Ісус каже: «Держи свого вінця, дабы ко не вхватив його». Бог каже нам і застерігає нас у тому, щоб ми не падали в гріховне. Воно має дуже погані наслідки, браття, сестри. Я не буду заходити в деталі, але ви пам'ятайте то, що Бог буде з кожного чоловіка, який живе на землі, буде чекати його відповідь тої людини, яка жила. Кожна людина відповість за всі ті діла, які Бог колись для кожного із нас. Такі роздуми, браття, сестри. Ви пам'ятаєте стих 7 і 8 із того, що я читав? «Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержуватися чинити за всім тим законом, що я наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилившися від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумовувати про неї день та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Слово Боже Якоє є нині нашим поводирьом, яким мы нині користуємося для того, щоб розуміти, што є воля Божа. І каже, щоб мы, нехай не відходить від наших уст, да? Перебувайте вдень і вночі, браття, сестри. Я нині закликаю вас, щоб вы проводили час у Слові Божому. І я знаю, що деякі з вас не знають читати, но для того є церква, брат Юра, який може проводити, який проводить служіння, який може проводити служіння. Ви приходите на це місто, читаєте Слово Боже для того, щоб вам не забувати, што вам треба. Бо як я приводив вам пример із Слова Божого, што мы можеме, нас може каждый відвлікати, каждый може сказати штось так треба, сяк треба, но мы розумієме, што в нас є Слово Боже, яке говорить лиш ото, што хоче Бог. І мы розумієме, што нині і ця книга не має відходити від наших рук. Я скажу вам чесно, я буває забуваю читати Слово Боже, но знаєте, у мене після того приходить хаос. Я нуждаюся в ньому. Ісус, який був розп'ятий за нас, Ун є то Слово, живоє Слово, який говорить нам через Біблію нині, як нам треба жити, як продовжувати слідувати за ним. Хіба і це не є самим важливим, што має бути саме важливе в нашій житті? Мені дуже полюбилося слова брата Юри. От ун сказав так, ун тоді був сказав слова, коли, ну, мене дуже заділо. Браття, сестри, я коли, от це були твої слова, брат Юра, я коли маю вільний час, я завжди читаю Слово Боже. У мене з цим нині проблема. Но я стараюся розуміти, што мені і се треба, і се ото, што дає мені життя. Што веде мене до Господа. Браття, сестри, я думаю, нам, я підведу підсумки нинішньої проповіді. Перше є, ото мы повинні досліджувати Писання. Мы повинні досліджувати Писання. Якщо мы не знаємо читати, мы повинні слухати, бо віра від слухання, так написано. Мы слухаємо то, што говорить проповідник, да? Можливо, навіть учимося читати. І все для того, щоб розуміти, што є воля Божа. Туй мы проявляємо свою ревность до Бога. Туй мы дійсно показуємо Богу, накілько мы хочемо за ним іти. Мы відповідальні самі за себе. Ніхто за нас не відповідальний. Юра за вас не відповідальний. Ви відповідальні самі за себе. Каждый за себе дасть отчот перед Господом. Друге, через Писання мы повинні довіряти Богу. Коли я нині кажу через Слово Божоє, мы повинні бути тверді, мы повинні читати Слово, то мы повинні довіряти цьому, бо так каже Біблія, не я так кажу, браття, сестри. Не я нині прийшов на це місто і кажу, вам треба досліджувати, вам треба бодрствувати, вам треба уповати на Бога, да, просто з себе, від себе сказав. Я кажу вам то, што написано, так говорить Господь.
Так говорить нині нам Господь. І наша довіра до Бога проявляється незмінним, ну, ми незмінно продовжуємо слідувати за Ним, не ісходячи з того, що нас окружає або які обстоятельства є в нашій житті. Ми продовжуємо йти за Богом. Ми продовжуємо довіряти Його Слову, яке було написано, опять же, до нас. Давайте, браття і сестри, помолимося для того, щоб Бог давав нам мудрості і сил у слідуванні за Ним, щоб Бог давав нам твердості, мужності для того, щоб розуміти, що Він нас веде. Не ми самі йдемо. І Бог нам не каже: «Ну, будь відважний, сильний, я одойду від тебе на 5 минут». Ні, Бог постоянно за нами йде. Бог постоянно слідує за нами. Він, знаєте, мені дуже полюбилося той момент, коли, знаєте, в людини були трудності, і він каже: «Слухай, де ти був? Боже, никай, я йду, каже, і мені так було тяжко». А Бог, ну, то такий, знаєте, то не що написано в слові, то як пример. А він поникав назад, каже: «Поникай назад», каже, «ну там сліди», каже. «Ну да, видиш, Боже, я самий йшов». «Ні, каже, ти був не самий, то я тебе нюс на руках. Я тебе нюс на руках», каже Господь. І Він нам говорить нині от в цілому то, що Він нас несе, Він за нас заботиться, не ми самі все робимо. Давайте помолимося.
Амінь.
Хто хоче, може молитися.
Боже, дякуємо за Слово Твоє, Господи. Ти, Боже, в своєму слові нас потішаєш нині, Господи. Ти є наша твердиня. Ти є, Ісусе, тот живий вічний пастир, який нас веде за собою. І ми нині, Господичку, ні в чому не маємо нужди, і ми нині не маємо страхи перед гріхами, Господи, того, що Ти, Господи, все переміг. Ти звершив свою силу, показав, Господичку, прибивши всі наші гріхи, Господичку, на хресті, і Ти, Боже, відкрив нам двері в Царство Небесне. Дякуємо Тобі, Ісус, за Твою благодать. Амінь.
Амінь. Дякую, Боже, за нинішній день, за проповідь, Господи. Я вірю, що сказав, Господи, то, що Ти хочеш, Господи, сказати до свого народа. Ми, Господи, нині приходимо на це місто, аби поклонитися Тобі, аби роздумувати над Словом Твоїм. Ти, Господи, в першу очередь учиш і мене, Господи, через мою проповідь. Я, Господи, говорю сам собі і людям, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти проявив свою благодать і колись, Господи, знайшов мене, Господи, зраненого від гріха, нагого і одів мене, Господи. І привів мене в порядок, Господи, нині я живий, я, Господи, хочу свідчити всім, Господи, про те, як Ти спас мене, і я, Господи, вже давно мав бути мертвим, Господи. А Ти, Господи, воскресив мене, дав мені нове життя, народив мене згори, і нині, Господи, я можу прославляти Твоє ім'я, говорити, Господи, людям Святоє Євангеліє, Євангеліє про того, ко колись звершив спасіння. І на нині ото спасіння може прийняти кожен чоловік і в цьому залі, і на вулиці. І я, Господи, дякую Тобі, молюся про те, щоб Ти, Господи, робив, Господи, своїм народом, робив, Господи, з нами, благослови Україну, війну, Господи, закончи вже. Дай людям, Господи, в серце мир. Говори, Господи, через наші уста, неси, Господи, бо ми є соль землі, Господи. Ми є соль землі. І якщо сіль перестане бути соленою, то що з неї нич? Ми, Господи, тот світильник, який, Господи, має світити всім, а не під столом, ожидаючи якихось, можливо, навіть змін або ожидаючи чогось хорошого. Но наше служіння повинно відкриватися між людьми, між тим, що ми говоримо про Тебе, Господи, великий. Благослови нас, благослови всю церкву, ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь.
Амінь.
Амінь.